От супер, що тут є плитка, то, скажімо, мені прийдеться от сюди братися, сюди тут все притримуватись. Якщо я краще себе почуватиму, то, можливо, і без підтримки пройдусь.
Рівнянин Олександр Шевчук має ураження опорно-рухового апарату. Чоловік активно слідкував за довгоочікуваною реконструкцією сходів біля обласного драмтеатру. Зізнається, був здивований, коли дізнався, що на фінальному етапі робіт тут не встановили ані перил, ані пандусу.
Моя позиція щодо цих сходів, тут по-любому, в будь-якому випадку повинні бути поручні. І в будь-якому випадку повинен бути або зручний пандус, зручний. Я хочу наголосити на цьому, що зручний. Не просто так у нас по місті потикали пандуси, де схотіли, як схотіли. Тобто, поговоріть з людьми, якщо ви мені не вірите, поговоріть з людьми, які користуються кріслом колісним. У нас в місті 10 пандусів, умовно, які можна користуватися, якими можна користуватись, а пандусів загалом багато.
Нещодавно цю ділянку інспектував виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він заявив, що тут розглядали можливість встановлення пандусу, але відмовились від цієї ідеї. Мовляв, кому потрібно, обійдуть 40 метрів.
Це було ініційовано повністю на моїй сторінці, що, наприклад, там сам пандус не передбачається, але в свою чергу там є просто прохід 20 метрів в сторону, де безпосередньо забезпечення повністю для всіх верств населення. Що стосується самих сходів, вони дійсно будуть в жахливому стані. Не хотіли, знаєте, біля драмтеатру, оскільки це родзинка нашого міста.
І, схоже, з цих слів Шакирзяна, сходи до родзинки міста оновлюють для тих, хто може самостійно ними пересуватися. І це попри те, що місто зараз активно націлене на безбар'єрність.
Ми дуже почали пілотувати в цьому взагалі в Україні. Ми є 11 місто, яке фактично підписало меморандуми і в свою чергу створили це Раду безбар'єрності, після чого прийняла була стратегія безбар'єрності.
І попри раду та стратегію безбар'єрності, людям з інвалідністю пропонують обійти сходи. А ось як виглядає прилегла територія біля сходів, якою нібито без проблем можна пройтися або проїхатися на кріслі колісному.
Тим, хто говорить, що треба пройтися на 40 метрів з кріслом колісним, літом спеку на ковзанах пройти ці 40 метрів і тоді поговорити про 40 метрів. 40 метрів для вас, звичайних людей, і 40 метрів для людей з інвалідністю – це різні дистанції.
У зв'язку з цим хочеться нагадати Віктору Шакирзяну, як він аргументував встановлення вже скандальної модульної вбиральні саме на тому місці, де вона є зараз, щоб було зручно тим людям, якими ми маємо опікуватися.
Якщо його встановити в іншому місці, я розумію, що люди зможуть собі відвідати, але ті люди, які ми маємо опікуватися, і насправді воно має стояти в видному місці.
Олександр каже, що в крайньому випадку тут варто встановити підйомник, але, мабуть, сходи не є такими цікавими для Віктора Шакирзяна, які ремонтують за гроші благодійників і меценатів, на відміну від вбиральні у центрі міста за понад 3 мільйони гривень. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.